Сьогодні ми поговоримо про інсульт. Уявіть собі звичайний день. Ви п'єте каву, плануєте справи, посміхаєтесь близьким, і раптом щось іде не так. Рука мами чи батька не слухається, слова плутаються, а обличчя стає перекошеним. Це дійсно може бути інсульт. Ця подія може за одну мить перевернути ваше життя і життя ваших близьких. Я сьогодні хочу розповісти вам все про інсульт просто, зрозуміло і чесно, щоб ви змогли вчасно розпізнати небезпеку, допомогти собі чи своїм близьким і, головне, запобігти дуже важкій трагедії. Що ж таке інсульт? Інсульт – це раптове порушення кровообігу в головному мозку. Наш мозок – неймовірний орган. Він важить близько 1,5 кілограма, але керує всім нашим тілом, думками, рухами, емоціями, пам'яттю і мовою. І він дуже залежить від кисню. Уявіть, що ви вимикаєте світло в кімнаті. Так само вимикається ділянка мозку, якщо до неї перестає надходити кров. Клітини мозку гинуть буквально за хвилини. Саме тому інсульт такий небезпечний. Інсульт буває двох основних типів. Це ішемічний, коли судина перекрита тромбом або звужена настільки, що кров не доходить і не постачає цю ділянку головного мозку. І геморагічний, коли судина розривається і кров виливається у мозок. Перший – це ішемічний, він трапляється близько 80% всіх випадків, він більш поширений. А другий – це геморагічний, він більш рідкісний, але дуже часто має дуже тяжкі наслідки. Давайте тепер поговоримо про симптоми. Як же розпізнати інсульт? Тому що саме від швидкості реакції залежить життя і якість подальшого життя людини. Є простий і дуже ефективний метод розпізнати інсульт по системі FAST. Face – це обличчя. Подивіться на людину, чи не опущений у неї куток рота, чи немає кривої посмішки. А – це arms – руки. Попросіть підняти обидві руки. Якщо одна рука не слухається або опускається, не може тримати якісь предмети, це вже сигнал про небезпеку.
S – це speak – мова. Попросіть повторити просту фразу. Якщо мова плутана, нерозбірлива або людина не може сказати слова, це вже також небезпечно. І time – це час. Якщо ви помітили хоча б один із цих симптомів, час іде на хвилини. Не зволікайте і викликайте швидку допомогу. Але це ще не все. Є й інші симптоми, такі як раптовий сильний головний біль, якого раніше ніколи не було, втрата зору чи подвійне бачення якихось предметів, роздвоєння, наприклад, раптове запаморочення і втрата рівноваги. Людини терпнуть ноги, з'являється сильна слабкість в кінцівках, оніміння ноги, наприклад. Людина може впасти, не втримавшись на ногах, і навіть короткочасна втрата свідомості також може бути признаком інсульту. Чому ж виникають такі симптоми? Давайте розберемо трішки анатомії. Наш мозок поділений на ділянки. Кора головного мозку контролює наші рухи, мову, емоції. Якщо ж тромб перекрив цю судину, яка живить ділянку, що відповідає за руку чи ногу, ця кінцівка слабне або паралізується. Якщо уражена зона мови, людина не може говорити або порушується її мова. Якщо ділянка зору, втрачається частина поля зору. А якщо крововилив у потиличній частині мозку, може бути повна сліпота. Це як вимкнути певний кабель у комп'ютері, і система вже не працює правильно. Дуже часто інсульт вражає одну сторону тіла, наприклад, праву руку або праву ногу, або і праву руку, і праву ногу. Нога і рука слабшають, а ліва може працювати абсолютно нормально. Це пояснюється тим, що права півкуля головного мозку контролює ліву сторону тіла. І навпаки, ліва півкуля контролює праву сторону тіла. Є ще таке поняття, як транзиторно-ішемічна атака. Це називається так мікроінсульт. Симптоми ті ж самі. Слабкість, оніміння, плутана мова. Але вони тривають кілька хвилин або до години і зникають повністю. Людина абсолютно відновлюється. Людина може думати, що все минуло, мабуть, просто втома, і робить велику помилку, бо транзиторно-ішемічна атака – це попередження.
Майже половина всіх людей після такої атаки протягом наступних тижнів чи місяців отримують справжній інсульт. А тепер давайте поговоримо про те, у кого ж найбільше є ймовірність отримати інсульт. Ризик зростає з віком, особливо після 55-60 років. Чоловіки частіше хворіють у середньому віці, але жінки після 65 років страждають сильніше і мають тяжчі наслідки. Особливо небезпечні фактори ризику – це високий тиск, діабет, ожиріння, куріння, зловживання алкоголем, малорухливий спосіб життя. Але це не тільки. Важливу роль відіграє спадковість. Якщо у родині були випадки інсульту чи інфаркту, особливо по материнській лінії, ризик збільшується вдвічі. Уявіть собі людину, яка ігнорує високий тиск. Ну, трохи болить голова, вип'ю кави і все пройде. А тиск у нього 180 на 110. Судини не витримують. І ось, як наслідок, інсульт. Або молодий чоловік, який палить по пачці сигарет в день, щодня, і сидить за комп'ютером без руху. У нього може статися інсульт і в 35 років. Такі випадки зараз набагато проявляються частіше. Що ж робити, коли інсульт трапився поруч з близькою людиною або з вашим знайомим? Найголовніше – це дуже швидко діяти. Негайно викликайте швидку допомогу. Не давайте людині їсти чи пити, не намагайтеся відкачати її самостійно. Не давайте ліки від тиску, якщо їх не призначав лікар саме для таких випадків. Чому? Тому що різке зниження тиску може погіршити стан головного мозку. Так само категорично не можна трусити людину, поливати холодною водою чи намагатися піднімати її і вести кудись там з дивану на стілець чи з кухні на диван. Ваша основна задача – покласти людину з піднятою головою приблизно на 30 градусів, забезпечити свіже повітря, стежити, щоб язик не западав, а дихання було вільним, і чекати медиків. Якщо раптово трапиться блювання, повернути обов'язково або голову на бік, або людину повернути на бік і дати їй ємкість для блювоти.
І тепер основне про інсульт на ногах. Коли слабшають або паралізуються саме ноги. Це трапляється, якщо уражена зона мозку, яка відповідає за рухи нижніх кінцівок. Людина може втратити абсолютну можливість ходити, якщо руки навіть будуть працювати. Це дуже важливо психологічно. Уявіть, що вчора ви бігали по справах, а сьогодні не можете встати з ліжка. Тому дуже важлива реабілітація, масаж, лікувальна фізкультура, спеціальні вправи. Чим раніше почати відновлювати, тим більше є шанс відновити рухи і відновитися повністю. Я хочу особливо підкреслити профілактику інсульту, бо легше попередити інсульт, ніж боротися з його наслідками. Найважливіше – це контроль артеріального тиску. Вимірюйте, будь ласка, його регулярно. Якщо він підвищений, не чекайте, що саме минеться. Зверніться до лікаря. Приймайте призначені ліки постійно, на регулярній основі, так як призначив вам лікар. Друге правило – це правильне харчування. Менше солі, менше жирної їжі, смаженої їжі, більше овочів, фруктів, риби, горіхів. Третє – це рух. Щодня хоча б 30 хвилин ходьби чи зарядки. Четверте – це відмова від куріння. Куріння – це прямий удар по вашим судинам. Кидайте курити. Вам не потрібно це. П'яте – це обмеження алкоголю. І, звичайно, контроль рівня цукру в крові. Пам'ятайте, профілактика – це не щось складне. Маленькі кроки щодня, які можуть врятувати вас від великої біди. І наостанок я хочу вам сказати, що інсульт – це не вирок, якщо діяти вчасно. Якщо ви знаєте симптоми, якщо не боїтеся викликати швидку допомогу, якщо стежите за здоров'ям щодня. Нехай ця інформація стане для вас стимулом зберегти себе і своїх близьких людей. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і поділіться, будь ласка, цим відео з вашими друзями або близькими. Можливо, саме ця інформація одного дня збереже чиєсь життя.
А в наступному відео я хочу з вами розглянути повний процес профілактики та реабілітації після інсульту. Ви дізнаєтесь, як правильно відновлювати рухи, координацію, які прості щоденні вправи реально допомагають і як маленькі зміни в житті можуть знизити ризик повторного інсульту. Бережіть себе та своїх близьких людей.